Вітаю, друзі! Всім відома фраза «Люби ближнього свого, як самого себе». І вже не один рік обговорюється те, що спочатку ми маємо полюбити себе, а потім ближнього. Але для мене ця фраза не про першочерговість дій. Вона для мене про суть того, що ми не можемо любити ближніх, якщо ми не любимо себе. Я впевнена на 100%, не на 99%, що якщо людина дуже критична до себе, вона не може бути некритичною до оточуючих. Якщо вона жорстка у відносинах з собою, вона не може бути лагідною з оточуючими. Якщо вона недобра до себе і не вибачає собі помилки, які, звісно, кожен з нас робить кожного дня, ми не можемо, ця людина не може вибачати помилки і провину оточуючим. Ні, дуже часто я чула, що він дуже лагідний до оточуючих і суворий до себе. Але вибачте, я в це не вірю. Це неможливо. І ось саме, коли ми бачимо жорстку людину у відносинах з оточуючими, не лагідну, не чуйну, це ми можемо уявити, як саме ця людина ставиться до себе. Так само, так само, точно не ліпше, може навіть трошки гірше. І що скажете ви? Я хочу закликати всіх самокритичних людей почати ставитись до себе з більшою добротою та з більшою любов'ю. Бо, звісно, ми можемо навіть в своїй уяві створити світ, в якому всі будуть гарно виконувати свої функціональні обов'язки, гарно виконувати свою роботу, але при цьому боятися зробити помилку, бо не відчують прощення і точно відчують провину від яку їм будуть транслювати оточуючі. Вони будуть боятися просто жити в цьому світі. А насправді ми всі, і навіть ті, хто більше зосереджені на логіці і на мисленні, ми всі потребуємо гарної атмосфери. Бо в гарній атмосфері Людина може розвиватися і квітнути, так само, як і дерево, на яке я зараз дивлюсь за моїм вікном, воно може розвиватися і квітнути за гарних природних умов. Не за правильності всього, що відбувається, і не через те, що ми будемо вірно за ним доглядати. Якщо природні умови будуть погані, воно все одно не буде квітнути, рости і розвиватися. Так само і людина. Які б правильні дії ми б з дитиною не робили, але якщо дитині буде незатишно, якщо вона буде боятися зробити помилки, якщо вона буде під постійним наглядом критичним дорослого, так само, як і дорослий, якщо постійно під критичним своїм наглядом, ми не можемо розвиватися так, якби ми могли це робити в умовах любові, добра та тепла. Тому, на мій погляд, що ми можемо зробити, щоб наш світ став краще? Кожен з нас може зробити. Це в першу чергу припинити знущатися над собою і стати собі гарним другом, мамою, татом, ким завгодно, коханою людиною, яка буде ставитися до себе з любов'ю та теплом і ніжністю, і завжди буде розуміти себе. До речі, якось гомоніла я з однією людиною, почула таку фразу, яка мене вразила, що тільки своїм дітям ми вибачаємо все. По-перше, чи можемо вибачити все? По-перше, я подумала, а що ж таке може робити дитина, щоб ми їй вибачали щось? Тобто я теж в цей момент зрозуміла, що ця людина, яка говорила про свою дитину, що вона дуже жорстка у відносинах з собою і дуже самокритична. Що в цього є гарні наслідки? Ну, я впевнена, ні. Бо якщо, знаєте, і коня весь час підганяти, і я не знаю, як це правильно українською стігать, да? Щоб він швидше і рівніше біг постійно, це не призведе до гарного результату. Я впевнена, тому ні, не кнути пряник, а тільки пряник і любов працює на наше зростання і для нашого, на наше зростання. Ну, це, мабуть, і все, чим я хотіла з вами поділитися. Тому так, полюбить ближнього свого, як самого себе. Дякую.